Добрий ранок, малята! Непростий я їжачок, звуть мене Рятівничок. Правила безпеки знаю і біді запобігаю. Що, не вірите? Ходім. Вам усім їх розповім. І не тільки розкажу, ще й в малюнках покажу. Усіх запрошую до хати, безпеку в побуті вивчати, щоб ніколи не прийшла біда до вашого житла. Сірники мишенята черкають і до стелі їх підкидають. Дуже це погані жарти. Бавитись з вогнем не варто. Пам'ятай, сірники дуже небезпечні. Вони можуть не тільки обпекти тебе, а й спалити оселю. Вода на плиті у сороки кипить, по телефону сорока трещить. Годі, сорока, тобі торохтіти, може окропом конфорку залити. Пам'ятайте, не можна залишати газ без нагляду. Ти чого, друже слон, перехилився через балкон? Вуха ти як крила маєш, але все ж не політаєш. Пам'ятай, ніколи не перехиляйся через вікно, через перила балкону, щоб не звалитися з нього. На кухні посуду багато і все цікаво потримати. Але ти, друже, знай, ножі до рук хапати не спіши, брати їх тобі зарано. Від порізу буде рана. Пам'ятай, не бери до рук гострих предметів. Це може призвести до поранення. Котик в ванні ніжки мив, тільки воду не закрив. Кран відкритий, от біда, через край тече вода. Вона дзвінко дзюркотить, до сусідів побіжить.
Пам'ятай, ніколи не залишай без нагляду відкритим кран. Це може призвести до затоплення твоєї квартири та сусідів. Лисиця праску увімкнула і про неї геть забула. Поспішай скоріш, лисиця, вже димить твоя спідниця. Пам'ятай, не можна залишати без нагляду вімкнені електричні прибори. Це може призвести до пожежі. Аплікацію до свята вирізають жабенята. Все розкидано навкруг. Ножиці, папір, голки. Мабуть, не знають жабенята, де потрібно вирізати. Пам'ятай, малювати, вирізати потрібно за столом. Під час роботи потрібно дотримуватись правил безпечної поведінки з ножицями. Не зашкодити, щоб зору, треба знати і тризору. Телевізор, щоб дивитися, забагато не годиться. Пам'ятай, не проводь багато часу біля телевізора, комп'ютера або граючись із стільниковим телефоном. Це може зашкодити твоєму зору. Крім телевізора та комп'ютера, є безліч цікавих і корисних речей. Можна послухати музику, погратись на дитячому майданчику, сходити до зоопарку або театру, поспілкуватися з друзями або ж почитати книгу. Марно, вовче, дзвониш в двері, не відчинимо оселі. Ясно навіть козеняті, що чужим не місто в хаті. Пам'ятай, ніколи не відчиняй двері незнайомцям і ніколи не йди з незнайомцями, незважаючи на лагідні слова та подарунки. Киця Мура захворіла і лікується сама. З'їла 7 пігулок і випила мікстуру. Але щось пішло не так. Треба кликать допомогу. Киці Мурі геть погано.
Пам'ятай, ніколи не займайся самолікуванням. Не пий пігулки, мікстуру без нагляду дорослих. Це може призвести до отруєння. Захотіли зайченяті одного разу чаєм посмакувати. Взяв сірник і запалив газ, пальчики опік враз. Пам'ятай, ніколи не бери до рук сірники і не запалюй газову плитку без дозволу і нагляду дорослих. Це може призвести до пожежі. Ведмежатко вчила мама, до розеток ти не лізь. Не послухалось малятко, струмом обпекло його. Пам'ятай, не можна ні в якому разі засовувати пальці або вставляти металеві предмети в розетки або вмикачі. Не можна гратись з оголеними електричними дротами та розбирати електричні прилади. Це може призвести до травмування. Друзі, ось така проста наука. І щоб не трапилось біди, усі ви добре пам'ятайте безпеки правила завжди. Малята, пропоную вам пограти в гру «Безпечні та небезпечні предмети». Розгляньте предмети та розкажіть, якими предметами безпечно гратись, а які предмети можуть нашкодити нашому здоров'ю. Бажаю успіхів!